Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас очередна новиночка приїхала у 2024 році. Це кентавр 160 модель BN. Ви довго їх чекали. Це у нас іде, хто не знає, моделька на 16 кінських сил з круглими крилами, широкою резиною і з додатковим генератором. Будемо по порядочку все розповідати за них. Почнемо, як завжди, з мотора. Тут стоїть GD16 мотор на 16 кінських сил, 705 кубів об'єму має. Це, по суті, перероблений і більш проточений двигун Чи195, який раніше ставився. Переробили головку, переробили циліндрик, потужності додавалося значно більше. І такий мотор, в принципі, вважається зараз один із найходовіших серед мототракторів. По колії. Колія на цих тракторах регулюється, вона звичайна, тут шарова передня частина. Колія регулюється у нас передня болтами, задня виставляється ступицею на валу. Має діапазон від метр до 1,40 м. На цих тракторцях БН встановлено напряму у нас насос НШ, який качає гідравліку постійно на одноточкове кріплення. І стоїть додатковий генератор під капотом. Ось він, можете його побачити, який дає кращу зарядку на акумулятори. Передня частина у нас ніяк не змінилася, такі ж самі галогенні фари. Охолодження рідини у нас заливається, як і було, під капотом, і тут заливна горловина під паливо. Можна побачити, ось воно. Так, отут у нас спереду стоїть стартер. Маховик тут звичайний, нічого не мінялося. Фари, все під'єднано, тобто все через фішки, не в натяг. По приборній панелі. Приборна панель лишилось три датчика, один датчик здвоєний і плюс два датчика окремих. Тобто все він показує інформативно, повністю відповідає нормам. По резині. Резина на цих моделях іде 7,5 16. Це більш широка резина. Ось бачимо. Вали 51 стоять, тобто не 39, як на B-моделях. І передня резина 6,12 замість 4,12. Тобто більша резина, більша проходимість, трішки більше ваги. Соответственно, це ліпше йде. Крила тут, в принципі, досить стійкі, краще, ніж на B-моделях. Хоча розкоси стоять в тих самих місцях, але додали ще додаткове, мабуть, кріплення. Ага, ось знизу бачимо додаткове кріплення, і тому воно більш надійно стоїть. Це, ну, лайк, це плюс, тому що це більш зручно. Так, по задніх частинах тут гідроциліндр один, одноточкове кріплення на 250 кг підйому. Бачок гідравліки розширюваний у нас стоїть за сидінням, тобто він не заважає збоку, на крилах не тіліпається і так далі. КПП, із того, що не дуже мені подобається, це зміщена КПП, яка при вмиканні, в принципі, майже дістає. Ось, бачимо, там зазор дуже-дуже маленький. Тобто я думаю, що якщо хорошо люфтнуть, то можна вдарити і просто Ну, ударить по самому кожуху. Сам кожух, до речі, я б переробив, тому що, ну, він дуже хитається, дуже ненадійно стоїть. Я б його радив зашивати одразу тут металом. І плюс додатковий розкосик ще зробити на крила. Це буде взагалі топ. Так, по рулю. Тут у нас приборка звичайна, а по інформативності це у нас аварійна сигналізація, це задній ліхтар, поворотники і этот, як на Ланосах, вмикається все просто. Ну і руль, понятно, і клаксончик. Задній ліхтарик у нас там звичайний галогенка стоїть, нічого такого, в принципі, це як і на попередніх моделях. Тут у нас стоїть блокування задньої півосі, плюс повишені поніжені передачі. По ціні, друзі, ціна 2600 доларів, це комплект трактор, плюс фреза, плюс плуг. Для наших підписничків ми завжди робимо знижку, ви знаєте, тому підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, як вам ця модель. Замовити такий трактор можна за номером, який бачите на екрані, або лишивши замовлення на нашому сайті. Силочку я вам закріпляю. Все, гарного вам дня, друзі, все буде Україна. Пока-пока.